Соснова алея є одною з найстаріших алей Олександрії. Є обґрунтоване м, припущення, що вже в тисяча сімсот вісімдесят шостому році вона існувала. Її прикрасою є старовинні сходи, от на яких я зараз стою, е, які передають е, відчуття і аромат того часу. Е, Власне, саме ця алея була першою, яка вела до ротонди. І далі ми будемо розмов- розповідати про, власне, цей маршрут, але починався він тут. І слід сказати, що навіть на початку двадцятого століття вона настільки була важливою для власників Олександрії, що вони замовили для неї спеціальну окрему листівку.